На сьогоднішній день ми вже є випускниками і дякуємо вчителям і всім, хто приклався до того, щоб допомогти нам отримати освіту. Але ми бажаємо прийдешнім поколінням, щоб вони могли так само отримати свої знання і ще легшим шляхом. Як ми знаємо, зараз дуже розвиваються сучасні технології. Ми б хотіли, щоб діти змогли отримувати освіту легше, ніж це давалось нам.
В цій школі я провчилася дванадцять років. Моя сестра навчається в шостому класі. За роки навчання я помітила, як збільшились наші знання завдяки доступу до інтернету. Е, дуже хотілося, щоб е, моя сестра навчалася у більш сучасних і обладнаних класах.
Учні нашої школи здібні. Вони розробляють безліч проєктів, беруть участь в різноманітних олімпіадах і мають свої досягнення. І б хотілося, щоб вони могли поділитися своїми досягненнями не тільки на рівні школи, але також на рівні району, області і, можливо, навіть на рівні всеукраїнському.
Я навіть і не мріяв свій час про те, щоб навчатися у класах з мультимедійними пристроями, але я хочу, щоб діти, які будуть навчатися тут після нас, мали таку можливість.
Ми навчаємо дітей з тою технікою, яка в нас зараз є. Хотілося б, щоб наступні діти вчилися з більш потужною технікою.
Hey, it's seventy-two degrees, zero chance of rain. It's been a perfect day. We're all spinning on our heels.
На мою думку, інформаційні технології – це майбутнє нашого світу, і я вважаю, що це дасть можливість наступним поколінням вчитися і отримувати набагато якісніші знання, чим це могли мати ми.
Згадуючи своє минуле, я розумію, що з використанням новітніх технологій сприйняття, моє сприйняття навчання було б взагалі зовсім інше, воно було б більш якіснішим і дозволило б мені б легше зрозуміти ті терміни, які були для мене важкі, коли я ще був зовсім хлопчиком і не розумів цього важкого світу. Тому я сподіваюся, що я впевнений навіть, що усі діти, які отримають новітні технології, Зможуть полегшити собі і життя, і сприйняття, і це дозволить їм якісніше сприймати будь-яку інформацію, яку стараються нам донести вчителі.
Мій погляд, використання інформаційних технологій в школі полегшить навчання дітей і зробить уроки фізики і хімії набагато цікавішими.
Навчаючись в школі, я пам'ятаю, як я наполегливо старалася вчитися, та мені не завжди вдавалося. Я вважаю, що якби на той час в нашій школі було б більше цих новітніх технологій, наші знання були б якіснішими і вчителям було б легше нам доносити ту інформацію, яку нам важко зрозуміти.
Відкриємо себе для світу, і світ відкриється нам! Away from real in California. Yeah.
Ми учні Львівської середньої спеціалізованої загальноосвітньої школи номер дев'яносто три. Наша школа славиться вивченням англійської мови. І саме для неї ми хочемо стати переможцями проекту «Відкритий світ».
Щоб покращувати свій рівень знань та вдосконалювати можливості, також за допомогою соціальних мереж спілкуватися з іншими учасниками цього проекту.
Також нам би було дуже зручно отримати мультимедійну дошку у нашу школу, тому що коли ми бачимо матеріал, ми краще його засвоюємо. У майбутньому я хочу стати медиком, і якщо б я бачила усі органи людини, я би краще це засвоїла.
Ми відкриті до експериментів, ми готові до нового.
Особливо я хочу, щоб ми стали експериментальним класом у цій програмі.
У нас творчий колектив вчителів і, відповідно, творчі діти. Ми гідні цього, бо ми найкращі.
Ми варті перемоги, ми гідні кращого!
Кажуть, шкільні роки – це найкращі роки в нашому житті. Також вони є трампліном в наше майбутнє. Тож давайте зробимо нашу школу не тільки місцем для розваги, а й центром освіти високого класу.
Інтерактивна дошка допоможе нам легше зрозуміти інформацію, подану вчителем.
У світ відкритий лине час і за собою кличе нас. Хто володіє інформацією, той володіє світом.
Я хочу вам розказати про свою мрію. Я мрію, що настане час, коли ті важкі процеси, які ми навчалися на фізиці, я зможу змоделювати з допомогою комп'ютера, на мультимедійній дошці показати, щоб діти собі це краще уявили. Мало того, щоб вони могли щось собі сфантазувати і змоделювати якийсь процес, який, можливо, реально не існує, але який допоможе відкрити якісь нові явища. І я думаю, що ми цього досягнемо, що ми з допомогою підтримки, нашими зусиллями, нашими талановитими, цікавими дітьми, цікавим вчительським колективом зробимо щось краще для дітей, цікавіший процес, щоб вони могли розвивати свою фантазію і свою думку.